Вітаю, друзі, а також усі інші. Раз вже танцювати, давай нарешті томагавки. Хочеться так і сказати. Але в нас зараз 27 жовтня, і це 1342 доба мужньої оборони України проти повномасштабної навали російських окупантів. Як і завжди, на OBOZ.UA без томагавків, але ми продовжуємо огляд мапи бойових дій. І говоримо сьогодні про такі речі. Перше, Сили оборони України продовжують успішну зачистку Добропільського напрямку, і тут дійсно для російських окупантів все відбувається, м'яко кажучи, не за планом. Напередодні Сили оборони України не тільки провели успішну зачистку Сухацького, а також мали можливість виходу на Суворове. До речі, учора під час нашого огляду на OBOZ.UA я якраз про це і говорив, що ми будемо йти далі, не зупинятися на окремо взятому селі, а різати, різати окупаційні всі шляхи, логістичні ланцюжки, а також зони контролю далі. Це і відбулося. Окрім всього іншого, Сили оборони України мали можливість не тільки вийти на Суворове, а просунутись і до Федорівки. Тобто з цього ми можемо зробити відповідний висновок. Найближчим часом, якщо все піде саме за таким, ну, назвемо це так, планом, то можна говорити про те, що між Федорівкою та Разіним для російських окупантів буде утворено, ну, дуже таку несприятливу умову для подальших їх дій в напрямку на Красний Лиман та Родинське. Якщо пам'ятаєте, то, в принципі, ми також це з вами обговорювали. Окрім цього, відбувся процес зачистки самого Кучерова Яру, можна сказати, фіналізовано. Залишились декілька лісосмуг, які треба дочистити. Цим можуть займатися, мабуть, FPV-дрони, якщо росіяни, які там зараз переховуються, не вийдуть та не здадуться в полон. А також в районі Новошахове також було просування Сил оборони України і фактично ділянка контролю, зона контроля в районі Шахова, воно поступово зменшується в своїх, ну, скажімо так, в своїй площі.
Російські окупаційні війська у відповідь спробували атакувати район Володимирівки, а також відбиватися в районі Ніканорівки. Це їм, м'яко кажучи, не дуже допомогло, і вони не мали якогось суттєвого результату, окрім того, що використовували знову механізовану компоненту, тобто техніку. Цю техніку було знищено, і можна сказати, що там, де було знищено цю техніку, і там, де залишилося в добриво у вигляді російських військових, там вони і закріпились. Тому невеликі просування все ж таки на мапі ми побачили, але переважно тут ситуація також не на користь російським окупантам, особливо з урахуванням того, що, нагадаю, між Разіно та Новоторецьким існує кілзона, зона контролю, і росіянам досить важко буде не тільки проводити тут якісь там операції наступального характеру, а й взагалі, в принципі, виводити навіть ті підрозділи, які опинилися зараз в дуже скрутному становищі між Ніканорівкою та Новоторецьким і можуть опинитися, прямо кажучи, в оточенні, чергова зона оточення між Федорівкою та Разіно. Якщо Сили оборони України найближчим часом переріжуть ось саме цю локацію. Нагадаю також, що російське командування з таким наполегливістю елітного суїцидника вимагало від росіян, які, зараз я трошки повернусь назад, щоб ви розуміли, що тут було декілька днів тому. Так от, вони наполягали на тому, щоб саме з цієї зони, де логічно не можна утворювати там ротацію або проводити матеріально-технічне забезпечення, створювати стабільну логістику через саме кіл-зону, яка утворена між Новоторецьким та Разіно, то замість того, щоб всю цю біомасу вивести з цієї ризикованої зони, вони надавали наказ цій біомасі, щоб вона наступала на Красний Лиман та Родинське, а також шурувала на Нове Шахове та Шахове. Отже, підрозділи, які опинились тут в оточенні, вони отримували наказ не на вихід, не на те, щоб рятувати своє життя, а зрозуміло, що в критичній ситуації вони повинні були продовжувати наступ. Ну, тобто, що тут скажеш, генії, генії, в принципі, нічого нового.
Друзі, продовжуємо огляд мапи бойових дій, і у той час, як на Добропільському напрямку все здається, що ок, а російські окупаційні війська продовжують закидати в Покровськ свої диверсійні групи невеликою кількістю, піхотна компонента, але вона просачується через південну частину Покровська. І тут, я думаю, потрібно буде проводити стабілізаційні дії, так само, як і на Добропільському напрямку. Тобто в нас є приклад того, як ми можемо успішно проводити такі дії. В нас є приклад те, як ми можемо організовано та навіть проти супротивника, який переважає за кількістю особового складу, але можемо діяти злагоджено і високоефективно. Залишилось тільки це зробити. Рухаємось далі, і зараз я повернусь до Вовчанська. Як ви пам'ятаєте, напередодні я розповідав про те, яка ситуація в районі Вовчанська, про те, що російські окупаційні війська мали можливість там на просування в районі хлібзаводу, в районі олійнико-екстракційного підприємства і намагалися просуватися до адмінбудівель типу школ з однією метою. Мета у цього всього була це закріплення, накопичення і, відповідно, подальший рух вглиб Вовчанська з охопленням вже по південному берегу річки Вовча. Напередодні також з'явилася інформація, що російські окупаційні підрозділи, теоретично це можуть бути підрозділи зі складу 82-го мотострілецького полку або 138-ї окремої мотострілецької бригади, вони розширили зону контроля по півдню в лісовому масиві по південному берегу річки Вовча, а також по лівому берегу Сіверського Донця, південніше тимчасово окупованого Гатища. Гатище та Огірцеве – це, на жаль, проблемні локації, це населені пункти, які знаходяться під контролем, тимчасовим контролем російських окупаційних військ, і вони їх використовують для накопичення та зосередження ресурсу і подальшого його використання вже в районі Вовчанська. Але тут сталося щось дуже дивне та цікаве. Те, що сталося, поясню, таким чином. В Білгородській області, в Шебекинському районі, є дуже такий цікавий об'єкт, який знаходиться в районі Маслової пристані. Це водосховище, Білгородське водосховище, там знаходиться плотина. І от саме цю греблю російською плотина почали прогризати бобри.
Я не знаю, мабуть, цих бобрів завербувало ГУР МО України, мабуть, їх завербувало СБУ, особисто Малюк робив відбір. Мені це невідомо. Або наша українська філія Greenpeace, хто його зна. Але факт залишається фактом. Гребля почала давати течь. І станом на сьогодні поступово в Шебекінському районі, в районі саме Маслової пристані, в районі села Безлюдовка, де розміщується саме створ цієї греблі, в районі Нової Талважанки, в районі Титовки, ну і самого Шебекіно, бо куди без цього Шебекіно, почався розлив безпосередньо води. Почалась така собі повень. Маленька поки що, але я думаю, через деякий час ми побачимо щось більш цікавіше. І все це впливає безпосередньо на підвищення рівня води в Сіверському Донцю. Це дуже важливо, оскільки якраз Сіверський Донець, він проходить через Огірцеве і через Гатище, який використовують російські окупанти як основні локації для просування вглиб Харківщини. І вже зараз відбувається процес, ну, скажімо так, підмочування репутації російських окупаційних військ, у яких взагалі ніякої репутації, окрім гарантованого добрива для чорнозему, немає. А почався саме процес підтоплення їх позицій. Це може безпосередньо повпливати як на забезпечення по правому та по лівому берегу Сіверського Донця російських окупантів цих населених пунктів, і поставити під питання, по-перше, це подальші їх дії саме на Вовчанському напрямку. По-друге, це питання знаходження взагалі на південному берегу річки Вовча їх підрозділів, які будуть відрізані від повноцінного забезпечення. Бо коли нема логістики, нема можливості не те, щоб наступати, а навіть і тримати оборону. Тому ситуація тут виникає досить цікава. І я думаю, найближчим часом ми побачимо, чим все це може закінчитися для росіян. З іншого боку, Куп'янськ. Багато питань, багато Було сказано за останній час щодо Куп'янська, проблемна зона, але Герасимов, Валерій Герасимов доповнив цю проблемну зону, а багато російських говорящих голів ще доповнили тим, що, мовляв, з Куп'янська вже виводять український гарнізон. Куп'янськ, він майже в оточенні, а лівий берег повністю закрит в оточенні, і от-от почнеться основна фаза прориву і зачистки Куп'янська. Тобто багато різної маячні. Насправді все дійсно непросто, але, по-перше, оточення Куп'янська як не було, так воно і відсутнє. Серйозна проблема по правому берегу, яка існує в Куп'янську, про неї ми говорили. По трасі Р-79 у росіян є можливість заходити в місто, і так чи інакше її будуть вирішувати. Станом на зараз ми можемо говорити про те, що стабілізаційні дії можуть розпочатися будь-якої миті. Але говорити про те, що є оточення, ні, оточення нема. Окрім всього іншого, логістика може продовжувати забезпечуватись з лівого по правий берег, продовжувати вздовж Осколу, через Куп'янськ-Вузловий, Осіново, Кашварівку, Пристані, Глушківку. Окрім всього іншого, російські окупаційні війська досі не мають прямого виходу до Куп'янська і не мають прямого тиску безпосередньо на ті населені пункти, які розміщені по лівому берегу саме цього міста. Тому ті заяви, які лунають зараз від росіян і які підтримують деякі наші дуже розумні, також говорящі голови, які не розуміються на військовій справі і для яких оточення – це все, що завгодно, але не те, що є загально за формулюванням оточення, то вони тільки підливають олії в саме вогнище цієї паніки та хаотизації. А в Куп'янську, повторюю, ситуація дійсно складна. Зараз відбуваються процеси, які повинні будуть сприяти стабілізації, а можливо і навіть покращенню цієї ситуації. Бо знову ж таки, на Добропіллі ми бачимо, що фактично за 3 місяці стабілізаційних дій росіяни спочатку були зупинені, потім вони опинились в оточенні, а потім вони взагалі втратили не те, щоб ініціативу, а можливість утримувати ці населені пункти, які вони захопили і змушені зараз здаватися в полон, відступати або вмирати. Те ж саме може бути в Куп'янську. Позитивні моменти відбуваються і на Вовчанському, як бачите, напрямку. Ті дії, які зараз роблять ці хоробрі героїчні бобри, в районі Шебекино, в Шебекінському районі Білгородської області, на саме Білгородському водосховищі, це героїчні дії, які будуть сприяти подальшій стабілізації на Вовчанському напрямку і, відповідно, успіхом Сил оборони України в питаннях, мабуть, не тільки стабілізації, а вже нарешті зачистки Вовчанського напрямку. Тому спостерігаємо за подіями і не слухаємо того, що розповідають російські маньяки та військові злочинці. Щось почути та дізнатись від російської пропаганди корисне, це щось, я не знаю, сюрреалістичне та гротескне. Це як мінімум. Повторюсь, в Куп'янську ситуація насправді складна, але те, що розповідають російські окупанти, не відповідають дійсності. Тому раджу кожного ранку передивлятися OBOZ.UA і слідкувати за нашими оглядами мапи бойових дій. А для цього що треба зробити? Для цього треба підписатися, поставити лайк, прокоментувати, натиснути дзвоника, щоб отримувати повідомлення і все таке інше. По-перше, це допомагає цим відео зростати в рейтинзі україномовного сегменту YouTube. А по-друге, окрім всього іншого, ви ще можете стати спонсором OBOZ.UA, що дозволить каналу не тільки робити більше цікавого та унікального контенту для вас, а ще як для спонсора відправляти цей контент першим. Дякую всім, хто це зробив. Дякую всім, хто це зробить. Як завжди, зустрінемось завтра на OBOZ.UA в черговому ранковому огляді мапи бойових дій. Слава Україні! Слава нації!